Подивіться, що я знайшла. Красунька яка. Подивіться, біла клубника. Ну, така, як м'ячик, подивіться, яка здорова. Кругленька. Цікаво, вона така і буде, чи вона почервоніє? Треба її так наверх, щоб маслюки не з'їли. Бачите, тут ще маленька. Цю так накину на листочок. Вітрюгані ще сьогодні. Мені її вже хочеться з'їсти, чесно кажучи. Може, вона вже спіла? Може, вона і должна така бути біленька? Ананасна. Сорт називається ананасна. Ці ще зелені, бачите, які. Будемо спостерігати. Я вам покажу. І на смак розкажу. Треба на ділянці садити різні сорта полуниці. Ранню, пізню, ремонтантну. І вона буде по черзі. І вийде, що ціле літо є полуничка. Ну, це дуже цікаво.